Все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи. Понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство, перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа сейчас веземо на ЗСУ, короче, одна друга. Тут, вот сюда. Сейчас, во-первых, я покажу, сколько це стоит одна заправка. Нам по дороге 5-6 заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, короче. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк у нас працює. Так, боже, це французька мова. Давай англійську виберемо. English. Full up.
Full up, да.
Print receipt. Full up, gas oil, євро. Gas oil, це що? Це у них дизель вважається?
Да, Газолин, походу, да.
Газолін? Газолін це дизель?
Газолин.
Ось французи. Ну не може, ну це є, це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай, тут дивись.
Тут газа просто нема.
А, хочеш, щоб я вставив карту, да? Да? І сейчас сніме, знаєш сколько, блин? 130 євро сніме. Incorrect PIN, а який у мене там PIN? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, короче. Просто стоїш, дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінга. Я за 3 секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняв. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждать тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Значить, карту Монобанк не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А ну, Національний банк України. А ну, щось помінялося часів Коломойського чи ні? Incorrect PIN.
Та йобаний насос.
Ну що за страна?
Британські.
Всі французи.
На британській карточці є там?
Есть, я не принимаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
У тебе Revolut є? Давай твою карту пробуємо.
Віза.